Хмельницький справедливо можна назвати столицею більярду. Саме в ньому у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відбувся один з перших чемпіонатів України. Тоді учасники змагались лише на трьох столах. Сьогодні їх чотирнадцять. Саме на них протягом трьох днів і грали кращі більярдисти України.
По результатам цих, цього, цих змагань формуємо збірну України з трьох чоловіків і з трьох жінок, які будуть представляти нашу державу на цьому чемпіонаті світу. Досить потужна спортивна команда. Хмельниччина представлена п'ятнадцятьма спортсменами. Е, Готувалися до цього чемпіонату. Як то кажуть, рахуємо, що підготували нормальну збірну і розраховуємо на певні результати.
Грали учасники за наступною схемою.
Игра идет до двух поражений. То есть сначала ты можешь проиграть, попасть в левую сетку, и оттуда можешь стать даже чемпионом. Потом у ребят образуется тридцать два человека, и там уже играют по олимпийке. То есть проиграл, вылетел.
Чемпіон світу Андрій Клестов на змагання приїхав у повній готовності. Каже, на відбірковий чемпіонат приїхало чимало сильних спортсменів, серед них і його головний конкурент.
Э, Выиграть, наверное, у Родионова хотел бы. Мы играем очень часто, и у нас равная примерно, ну, статистика игр. Ну, я хочу еще раз сыграть с ним.
Втім, зіграти зі своїм запеклим суперником донеччанину так і не вдалося. У одній шістнадцятій спортсмен вилетів із сітки, а його конкуренту пощастило, він став третім. Ще однією претенденткою на місце в збірній є Анастасія Ковальчук. Каже, більярдом займається пів свого життя. У свої двадцять три дівчина кілька разів здобувала перемогу на першості держави. За черговою перемогою приїхала і цього разу.
Победы всегда хочется победить, привезти домой кубок. А, Плюс это еще отборочный идет турнир на чемпионат мира.
Уважаемые участники, просьба тех, кто не сдал взносы, подойти к судейскому столику и сдать взносы.
А, а также это будет очень хорошая тренировка перед э, чемпионатом мира Финляндии.
В результаті серед жінок тріумфувала Анастасія Ковальчук з Кременчука. Переможцем у чоловічій команді став дніпропетровець Богдан Рибалко. А Дмитро Голоднюк став єдиним з хмельничан, кому дісталась бронзова нагорода.